Наконец-то ми приїхали до Сент-Джонсу. В суботу виїхали, і сьогодні в нас середа, 3 часа дня вправі, тобто 5 днів дороги. Така в мене нора сьогодні. Ну, взагалі на період моєї роботи. На цьому сайті, коротше, ну, сайт це виходить сайт, коротше, ну, точка, то есть об'єкт, об'єкт, то есть на цьому об'єкті. І тут я буду жити. Тобто я зараз почав розкладати свої речі. Ноутбук. Тут в мене будуть лежати мої різні барахлушки, тут планшетик там пописати. Сама основна моя річ, тобто bucket list, благодаря якому я, кстати, тут знаходжусь. Тобто, ребята, записуйте свої цілі. Коли цель записана, є дуже велика вероятність, що вона просто збудеться. Ну, камін. Не знаю, як його включати. Пізніше розберусь. Надіюсь, тут буде ярко, бо перед цим в сьогоднішню ніч ми жили в такому не дуже якісному готелі. І там було дуже тускло, коротше. Мені там було трохи вечором некомфортно. Таке прям світло аж за очі бере. Що тут ще є? Подивимося. Є шкаф. Тут зараз поскладаю свої речі. Сейф. Сейф прикручений, звісно, слабовато. Ну і ванна кімната. Якісь штучки, фігучки, коротше. Мило, шапочка. Шапочка. <laughs> Шапочка мені, в принципі, не потрібна. Так, достав свій коврик для уничтоження живота. І ще тут прикольно, що є, коротше, є спортзал, так що пізніше ще відправимося в спортзал, трохи потренім, подивимося заразом якийсь тут спортзал. Ну і вид на аеропорт. Дивіться, як прилітають самолітики. Там далі океан. Так, я, коротше, колись, помню, работав з сцени ми ставили. Приїжджав Пол Маккартні, вроді би, і не Пол Маккартні. Коротше, в Києві була і одна, і в Харкові, помню. На Квін приїжджали, а в Київ вже не помню, хто приїжджав. Ну і ми, коротше, працювали з цими іноземцями. Це були якісь фірми такі дуже великі, європейські. І наскільки тоді я поражався їхньому цьому рівню, як вони відносяться до працівників. І взагалі, як виглядять ті самі працівники. І як ми зачуханці там, коротше, біля них бігали.
І знаєте, в мене ще тоді, напевно, щось щелкнуло, що треба щось міняти, коротше, в життю і старатися попасти туди, в ту среду, як би б сказати. Може, я не зробив то дуже швидко, але, знаєте, в мене ця, ну, якби оця ідея десь відклалася там на якісь полки в мозг. І постійно, напевно, там пульсувала, пульсувала, ну і тепер я тут. Так, зараз 9:30 вечора. Коротше, я так сьогодні нахавався. Пішов, був дуже голодний цілий день, ми там то їхали, то то, то сьо, ще рано так погано поснідав. Як завжди, тут картошка, був такий готель дешевенький якийсь. І, коротше, так не хочеться йти, якщо чесно, тренить, но надо йти, коротше, надо йти робити це, знаєте, так, обязаловка така. Потому що я дав собі слово, що я буду фігачить на повну просто. І ніяких собі послаблений не буде, коротше. І так, є, коротше, бассейник. Окей. Коротше, як завжди, сам. Це не є, якби, погано. Ух, скільки тут всяких штучок, коротше, бомба. Знаєте, це все просто взаємосв'язано, я навіть не можу це передати, коротше. І в цей момент я, наприклад, взагалі не думаю про бабки. Мені, знаєте, мені не інтересно там, скільки я заработаю, скільки там я odложу, наприклад. Я знаю то, що я живу сейчас. І в цей момент, коротше. І в цей момент я не гасюсь десь в подворотні, не гасюсь там десь в машині, як я раніше жив, помните, може. Я дуже багато прожив, коротше, в таких поганих условіях, я думаю, то, що я тоді не, якби недополучив, я получу зараз. Я просто ще тоді якось, я завжди вірив, що колись наступить той день, коли мені стане просто ахуєнно. Я це споминаю, як я бомжував там в Оттаві. Ну, як бомжував, скитався там. Особливо перві свої, помню, дні я заболів. Потім там поселився в центрі, потім в Гатіно. Це був просто жестяк. Як все помінялось, пацани. Це тупо просто не передать словами. Окей, конечно, не львівська кава, но пить можна. О, добре. Коротше, тепер засідать за English. English, чуваки, потому що без English очень тяжко тут в этой стране, короче, в цьому краю.
Без інгліша можна попасти туди, під мост, коротше, там, де я бродив ночами. Коротше, у мене сьогодні перший робочий день. Сьогодні на четвер, це ми в суботу виїхали. Субота, неділя, понеділок, вівторок, середа. 5 днів ми добирались до цього місця. Сьогодні четвер, 8 ранку зараз. Домовились на 8 зустрітися тут з моїм колегою. У нього двері напротив, мої напротив. І будемо їхати, коротше, на об'єкт. Фух, коротше, все. Закончився в мене перший робочий мій день. Прикупив я ще куртку, тому що дуже вітряно. Сам взяв якусь дешевеньку, коротше, 110 доларів стоїть. Ну, от вітру, я думаю, буде щось трохи допомагати. Взяв ще перчатки собі такі мощні, коротше, бо тупо постійно практично йде дощ, все мокре. І кожаними перчатками, коли берешся, вони не сильно удобні. Ці будуть намного краще, це такі резинові, коротше, теж 20 баксів. Ну і шнурки купив 15 доларів. Купив з кевларовим, коротше, вставкою, тому що купив в Польщі якісь шнурки, вони короткі, тупо нога болтається. Вообще в жестяк. Ну а ця куртка потім з Велмарта буде мені пізніше на теплу погоду, коротше. А, і ще мені, коротше, мій кент подогнав отаку вещь. Каже, що тобі в скорому будущому вона пригодиться. Коротше, від москітів. Міняю зараз шнурки, капець, 15 доларів шнурки. Це перевести на злоті на 3,50. Ми маємо 15 на 3, 45. Коротше, більше 50 злотих, от представте. Шнурки стоїмостю там, не знаю, 400-500 гривень. Два шнурка.
Get her all ready.
This day is bullshit.
Bullshit!
<laughs> It's big bullshit. <laughs> But it's finished day,
Good one.
it's good.
Real good one.
It's very good.
Yes, sir. That's the one. That's the one.
Коротше, зараз голодний як собака, коротше, быстро скидаю куртку і біжу в ресторан, тому що хочу їсти, не можу. Сьогодні стресовий день був, дуже сильний вітер. Windy today, yeah?
Windy, really windy. Yeah.
Yeah, it's been very windy.
Yeah, 50, 60 kilometer. Yes, sir. Yes, sir. And we're off.
Stay, stay.
Yeah.
Хочу порівняти просто different I and my <laughs> colleague, колега.
Yeah. <laughs> A little bit different right there, yeah?
Yeah, it's very different. <laughs> It's big boy, it's big boy.
Two different people. Yeah.
Це не передать словами просто, капець який витриваліший.
Music is the vibe, so open up your eyes. Time is running out, so find the feeling. So find the feeling. So find the
Beautiful.
Yes.
feeling. So find the
Dakota.
What up?
Say in Ukrainian, просто зроби це.
Prosto Zabeche.
Yeah.
Mint. Good stuff.
I translate in English, just do it.
Just do it. Yeah. <laughs> Just like a Nike.
Yes.
Yeah. Yeah. Hey, boy. Can't remember every.
Just do it.
Just.
Only take you back and go in Canada.
<laughs> Gone.
Boom diggy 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 boom diggy bangy mag Italian, the Spanish and the Mexican. Yes, God put on the earth all kind of man. Japanese, German and Colombian, Chinese and the Russian and the African, American, Venetian, Canadian, Dutch and the Swedish, Brazilian, to the Syrian, the Indian and Jamaican.